Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. І перш за все хочу привітати сьогодні Андріїв з Днем Ангела. Сьогодні свято Андрея. Привітати Андріїв з Днем Ангела, побажати міцного здоров'я, мирного неба та всього-всього найкращого їм та їхнім родинам. Так, і сьогодні ми знову на торговиці і будемо здоймати ціни на борщовий набір, на таке все, що на різні ціни. Ціни на різне таке буде. І от спочатку ми будемо питатися, ще от є капуста і капуста, скільки, яка ще продовжується квашені капусти і по скільки капуста. А по скільки капуста? 30 гривень капуста. Далі так само коштує. Що ще хто ще не придбав собі капусти, може ще собі придбати, то ще йде, є ще повним ходом заготівля капусти. По скільки така капуста?
25.
25. А часничок?
150.
Добре.
120.
Є 150, є 100. Добре, дякую. А така дрібна картопля по кільки? По 10, добре. А цибуля? По 15, добре. А по скільки кормовий бурак?
То я там купила.
А картопля? А це яка? Білоруса, ага, добре. А морква по кільки така? Скільки? 30, гарно. А оці сливки? 130 такі сливи. А яблучка то домашні у вас, так? І по кільки? 25 яблучка, добре. А така цибулі по скільки? 15? То це на пірі би було добре. Ну, та є, <laughs> але ріст треба. Ну, а бурак? Теж 15. А морква? Морква 25.
По 7 гривень.
А така капуста? 26. Так. І пшениці? 9 гривень. А картопля домашня? 22, добре. А та морква терта 50 гривень. Так.
Все весь фрукт. Є. А по скільки таке мелене?
3 в одному 10, пшенична крупа 10, кукурудзяна 12.
Да. А по скільки фасолі?
70 гривень.
7.
13 гривень. 13 гривень.
А скільки такі грушки?
70 гривень.
70.
25 гривень. Є винне яблучко, є солодке.
А цибулі по скільки? 20. Ще є води по 100 гривень, по 100 гривень. 70 є то помідори, 70 банани. А ті сливки по кільки? А, 50, добре, дякую. Все одно є ще капуста і цибулі. І то все є.
Вчора дві фотки зробив, позавчора три, позавчора три.
Капуста.
Мішок скільки коштує?
40 гривень.
40 гривень.
40 гривень мішок для капусти. А квашена капуста по кільки?
150, 60 і 300.
А яйці? По 7 яйці, так. А мід домашній?
Мід 90 пів літри, літр 180.
А це домашня олія?
А то олія домашня, так, пані, 150 гривень.
І по скільки?
Олія дуже добра, пані.
150, 100, 150, да.
Ні шумиться, ні нічого. Беріть і кидайте раз в інтернет. Ми чуємо вас голос, я думаю, де та жіночка ходить, що той вас.
Ага, і що не
Я дивлюся постійно вас. В Фейсбуці я дивлюся вас постійно.
Добре, дякую, дякую за підтримку, що ви дивитеся, добре.
Ну, а чого не подивитися?
Ну, певно, що так. А ще скажіть, скільки.
Ми здалека їдемо, ми з Городенки.
О, дивіться, які гарні у вас кролики.
Але.
О, то малий у мене онук любить дивитися.
Самка де? Оце самка, та це ж можна порвати самку, самка велика вже, все, її вже можна порвати.
Та можна, можна.
Так. Вона вже йде 1,5 тисячі просимо.
І скільки? 1,5 тисячі, дивіться.
Сам 1300, він менший, а то ще менший теж, так.
Ага. А все менше кільки?
Від 900.
Від 900. А бурячки кормові?
Бурячки по 6, картопля по 20.
Добре, а морква?
Морква 23, 25.
А це ще крупа.
Ну як? Це меляна пшениці сама, суто пшениці, так.
Мелена пшениці, то по кільки?
По 10 просимо.
Добре, дякуємо гарно вам.
Все. Бувайте здорові.
Так, <laughs> щасливого вам торгу.
Дякую, вечір будемо дивитися.
<laughs> Добре. А скільки така цибулі?
23 гривні сіточку, пані.
23. А така?
Ця по 18, пані.
Це по 18, добре би була на пірі якраз. Та ну, може їсти, але добре, дякую. Яблука 25. Що ще тут є?
А груші по скільки?
35.
30. А червоний.
Алло, добрий день.
А такий кормовий?
А ви таксуєте?
6 гривень. Перець 50, 80 часник, 25 яблука. Будзи
10 гривень кіло.
10 гривень кіло. Добре. А оця синя це капуста по кільки?
30.
По 30, добре. А шкварки по скільки?
По 100 гривень.
По 100 гривень за відеречко шкварки можна собі. А по скільки смалець?
По 10, по 100.
По 100. А сало це?
300 той банк.
300 сало. А це індики чи що це?
Індика качури.
Ага, качури. І по скільки?
Індо. 200 за кілограм. Це є два качурі, а це є качур.
200. Ага, да.
Десь привіз мої доньки дві.
Четвертинки подивимось. А сало таке?
150.
150, да.
160 і 180.
А шкварки ваші скільки?
100 гривень.
100 гривень. А паштет це та 100 гривень.
Тоже 100.
А сало таке?
160.
160.
180.
180, добре. Дякуємо. А по кільки цибулі? 18 гривень. А апельсинчики?
Апельсин 90, з лимоном тонкошкірий.
Угу. А мандарини?
Дякую, пані.
100. Прошу на здоров'я.
А гранат?
100. Граната і мандарина 100, 90.
Добре, дякую.
Тонкошкірі.
Добре. Це домашній чесник, так? А і по скільки?
120, такі 150. Це з Тернопільщини.
Добре, добре. Скажіть, а фасолі по скільки чи то?
70 гривень кілограм.
70 гривень кілограм. Добре, різна є фасолька, можна собі до борщу. Гарна є фасолька. Добре, дякую.
Ще спитайте мене, я вам скажу, бо я приїхав до Надвірної, слухаючи ваші розповіді про Надвірнянський базар.
Добре, добре, давайте розказуйте ваші ціни. Ви звідки що приїхали?
З Тернополя. Я послухав, які ціни на торговиці.
Ага.
Ваше відео кладу вам завжди класи.
Добре, дуже щиро дякуємо, що ви з нами.
Дякую вам за інформацію.
Добре, скажіть.
Картопля королева Анна по 20 гривень.
Бо ми далеко і нам добре, що ви кажете, які ціни.
От бачите, добре. Картопля по скільки ви сказали?
По 20 гривень.
Королева Анна 20 гривень.
А що ще тут таке?
Овес
Овес по 9 і ячмінь по 9, і соєва макуха по 22.
Ячмінь. Добре, щиро дякуємо, добре, що приїхали до нас.
Гарно працюйте в тому напрямку, працюйте, це дуже важливо для людей з інших областей.
Добре. Так. Добре, і дякую щиро, що ви з нами. Щасливого вам торгу. А по скільки гречка? 30. А пшениці?
8,50.
8,50, добре.
Ну це що вже йому ніж бурак.
150 гривень. Так. Цікавого є квасолька ваші по стільки?
60 гривень.
По 60 гривень. А чесничок то домашній, так?
Домашній 150.
150, добре, дякую. Так само є і макарон. А макарони по стільки такі велика така?
Мам, по скільки цей макарон галичний?
200, то скільки? А, 10 кілограм. Там є. Така велика упаковка. А кукурудза по кільки?
Зробили, геть я ж по 10 гривень.
По 10 гривень. 30 морква. 16 цибуля, 19 бурачок, 15 така картопля, 15. А цукор по кільки? 70, добре, дякую. А мука вінницька по кільки?
190. А?
Мука вінницька по кільки?
Як я? Він.
Вінницька великий мішок.
950.
950, вже здорожче.
1240.
1240 цукор, 290 така мука, 290 олія, 525 кільовий мішок муки, цукор 415 кільовий, 25 500. От такі ціни я вам покажу. На все. Ячмінна крупа 60, 530, 25. А по скільки кров'янка домашня? 100 гривень. А яйці домашні?
То не домашні.
То не 7 гривень, так.
7 гривень. Так, домашні по 12 гривень.
А по 12 вже. А ці
Це по 70 гривень.
по 70. І квасолька.
80 гривень.
Добре, дякую. По скільки фляжка молока? Сир?
70 гривень.
70 гривень, добре. А це домашня олія. По скільки домашня олія ваші?
70, 110 і 60.
А вишні?
150.
150 і сало.
400.
400, смалець 100 бачу, добре. А по скільки кров'янка?
250. 130.
130. А сальцісон той?
250.
250. Такий рулет оцей його файний.
А по скільки той рулет ще й хлібець, скажи?
300 гривень за кілограм рулет, хлібець
300. 250, добре. І м'ясні вироби різні є, і все, що можна тут, все є тут у нас на торговиці. Риба одика є різна. А по скільки такі віники?
Ви хочете три чи один? Як три берете по 60 гривень, а як один 80.
Добре, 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 60.
Я так, аби додому не вертати. Три вам віддаю.
<laughs> Та нащо нам трьох? Можна ще й каву випити. І скільки кава? 20 гривень, тепленька, гаряча кава можна випити також. Ще є курочки можна купити. А по скільки такі кури?
По 150.
По 150. Такі ще можна собі придбати курочки. Добре, дякуємо. 230 є для курей такий корм. Кому потрібно. Ще можна поросятка. По скільки ваші поросятка? 1200, дві такі гарненькі. Можна. А по скільки такі поросята? Свиню живу вагу. І по скільки такі свині? 5 тисяч за скільки?
70 кілограм. 70 кілограм.
70 кілограмів, дві такі, то великі вже би свині. Добре, дякую. Ось знову я вам покажу різні конфети по 190 гривень до Святого Миколая. Можна брати, тут різні є ті, різні вироби. Виробники різні є. І житомирські, і харківські, і кременчуцькі. Тут є різний виробник, так що можна до Святого Миколая собі брати дітям різні конфети, цукерки. Ще є і одика і квіти. А по скільки квіти?
Великі по 80, менші по 60, а ще менші по 25.
Великі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!